Журналісти із майже десятка українських міст уже вдруге отримали можливість набути навичок невідкладної медичної допомоги. Цього разу Український фонд здоров'я та Всеукраїнська рада реанімації організували такий тренінг на березі Чорного моря в Артеку. Заняття проходили у рамках чергового етапу проекту для старшокласників «Я можу врятувати життя».
Оскільки журналісти – це молоді люди, як правило, з активною життєвою позицією, які дуже часто з'являються в місцях скупчення людей, де можуть виникнути ті чи інші критичні ситуації, то друга наша аудиторія, з якою, для якої ми з радістю несемо цю, ці знання, ці навики, це якраз журналісти.
Учасники тренінгу мали змогу самостійно випробувати можливості сучасних манекенів, на яких інструктори проводять навчання для школярів. На відміну від теоретичних знань, такі навчання дають можливість розвинути і зорову, і м'язову пам'ять.
Ми е, викладаємо таким чином, щоб людина максимально близько була до цього моменту. Тобто вона бачить оцю червону кров, так, вона бачить, вона качає цю людину, тобто це нівелює цей страх. Якщо просто людині розказати лекцію, вона буде боятися. А якщо вона попробує, якщо вона буде впевнена, тоді цей страх нівелюється. Тобто у нас вже було декілька випадків, коли після наших курсів людина давала медичну допомогу і при артеріальній кровотечі, і при призупинці серця, і було це вдалим.
Сегодня я научилась э, помогать утопленникам. Сегодня я научилась э, помогать людям, которые вдруг в парке там или еще где-нибудь э, у них будет сердечный приступ э, или еще какая-то ситуация. Научилась делать искусственное дыхание. Элементарные даже вещи, как вызывать скорую помощь. Я даже этого не знала, что там надо говорить этим людям.
Навчилася зупиняти артеріальну кровотечу і венозну кровотечу. А також на тренінгу навчилася робити штучне дихання. Якщо людина не дихає раптом, я зможу йому надати першу допомогу.
Разом із журналістами проходив навчання із надання першої медичної допомоги та отримав сертифікат і відомий український стронгмен, найсильніша людина планети Василь Вірастюк. Він говорить, перший раз допомагати людині вижити завжди страшно.
Найголовніше в такій ситуації, якщо дійсно ви потрапили в таку ситуацію, побачили людину без, без серцебиття, немає дихання, треба заспокоїтись самому, якось постаратися взяти себе в руки і потім надавати допомогу. Тому що е, якщо зловити мандраж, можна наробити навіть гірше.
Щороку в Україні понад п'ятдесят тисяч людей гине в аваріях і надзвичайних ситуаціях через невчасно надану невідкладну допомогу. Лише кожен п'ятий мешканець нашої країни впевнений, що зможе провести штучне дихання чи зупинити кровотечу. Втім, уже із наступного року таких людей ставатиме більше, адже практичні тренінги проекту «Я можу врятувати життя» ймовірно стануть частиною обов'язкової шкільної програми.